Це найменша кількість опадів за останні п'ять років. Збирання кукурудзи ми почали як ніколи рано. Коротко пройдемось по тій технологічці, яка була застосована в посіві саме на цій площі. Збиральна вологість у нас від дванадцяти і дев'яти до чотирнадцяти відсотків. В базу ми вкладаємося. Так я думаю, що на середньорічні цифри врожаю ми вийдемо. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик. Друзі, кукурудза є однією з основних зернових культур, які вирощуються на території України. Специфіка та рівень врожайності залежить як від самого гібриду, від його особливостей, так і від погодних умов в сезоні вирощування. Неврахування цих двох факторів може призвести до суттєвого зниження врожайності. Також слід зауважити, що один і той самий гібрид кукурудзи в умовах одного і того ж господарства в різні терміни може проходити як фази розвитку, так і збиральна кампанія може відбуватись також в різні терміни. Сьогодні ми завітали в одне з господарств наших клієнтів, які вже розпочали збиральну кампанію кукурудзи. Тож як проходить процес збирання в умовах цього господарства, дивіться у нашому відео. Отож, друзі, збирання ми розпочали. Як показує вологомір, будемо його продовжувати і нарощувати темпи. На сьогоднішній день цей гібрид, з якого ми почали, показує вологість від дванадцяти з половиною до чотирнадцяти відсотків. Відповідно, вологість нижче базової. Що стосовно врожайності, зараз говорити поки що нічого не будемо, тому що все-таки це тільки початок. У нас тут на цій ділянці посіяно чотири гібриди. Відповідно, після збирання ми вам результати всі покажемо. А тепер коротко пройдемось по тій технологічці, яка була застосована в посіві саме на цій площі. Перед посівом вносився КАС тридцять два сто кілограмів на гектар. При посіві вносилось добриво основне ен пе ка шістнадцять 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 у об'ємі сто кілограмів на гектар. Що стосовно засобів захисту, які використовувались на цій площі. Значить, ця кукурудза у нас посіяна під ґрунтовий гербіцид. Ми тут застосовували ацетохлор три літри на гектар. Після цього ми використовували препарат посходовий, який містить в собі два чотири Д, флорасулам та нікосульфурон, так скажімо, в одній каністрі. Це достатньо новий препарат для ринку України, і в умовах цього року він досить непогано себе показав. Як ви можете бачити, площа у нас практично чиста. Єдине, що присутній тут бавовник сирійський і канатник теофраста, який сходить набагато пізніше. І варто зазначити, що збирання кукурудзи ми почали з гібриду Д К С тридцять сім тридцять.
ФАО двісті вісімдесят. На сьогоднішній день він показує вологість до тринадцяти, там, тринадцяти з половиною відсотків. Качан досить класно виповнений, запилення пройшло непогано. Але варто відмітити, що в цьому році для цього регіону ми отримали нетипово мало опадів з моменту посіву кукурудзи. Загального підрахунку підсумкового не ведеться в господарстві, але сміливо можемо стверджувати, що це найменша кількість опадів за останні п'ять років. Тому розраховувати на рекордні врожаї кукурудзи в цьому господарстві ми не будемо, хоча я і не скажу, що врожай буде нікудишній. Все-таки я думаю, що на середньорічні цифри врожаю ми вийдемо. Також варто зауважити, що гібриди з нижчим ФАО двісті сорок двісті п'ятдесят, на мій погляд, в цьому році в умовах цього господарства постраждали дещо більше від засухи та від спеки, ніж гібриди з більш пізнім ФАО. Але це все інформація попередня, це все те, що вдалося оцінити візуально. Все-таки комбайн врожайність покаже, і після завершення збирання ми з вами обов'язково поділимося цифрами по кожному гібриду. Практично одразу після соняшника, без якоїсь перерви, ми почали збирання кукурудзи. Вологість нам дозволяє. В зв'язку з тим, що в цьому році ми мали тотальну посуху, ми мали надто високі температури, відповідно і збирання кукурудзи ми почали як ніколи рано. Зрозуміло, що особливих параметрів для збирання кукурудзи немає. Єдиним основним чинником це є збиральна вологість. На сьогодні, як ми бачили, збиральна вологість у нас від дванадцяти і дев'яти до чотирнадцяти відсотків. В базу ми вкладаємося. Але все-таки потрібно за вологістю слідкувати і, можливо, навіть в деяких випадках, зокрема в цьому році, розпочати збирання дещо раніше. Краще отримати відсоток або півтора лишньої збиральної вологості, відповідно заплатити сто двадцять - сто тридцять гривень за досушування, ніж чекати зниження ціни і продавати свій врожай за ціною значно нижчою від теперішньої. А на сьогодні у нас все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!